Іди отримай задоволення.
Щоб молоде покоління хотіло, чого ніколи собі не дозволите. Що ж сказав ваш чоловік, коли дізнався, що ви йдете на чергове інтерв'ю?
З Богом.
Я все забула.
То ви вже сказали все.
Всім привіт! Ми знаходимося на території Козелецького фахового коледжу ветеринарної медицини БНАУ. Сьогодні на нас чекає зустріч з його директоркою. Ходімо, поглянемо, чим живе очільниця закладу освіти. Хотілося б почати з того, що сьогодні ми маємо можливість знімати дане інтерв'ю завдяки нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, які щодня ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну. Це завдяки тим, хто зараз на передовій і хто вже віддав своє життя за нашу свободу. Вшануймо їхню пам'ять і віддаймо належне їхньому героїзму. Тепер з повагою в серці ми можемо починати нашу розмову. Вона – це суміш шаленої праці та блискучого таланту. Чесна та справедлива. Сьогодні з нами директорка Козелецького фахового коледжу ветеринарної медицини БНАУ, кандидат наук сільського господарства, викладач вищої категорії Алла Редька. Мої вітання.
Добрий день, Ангеліна.
Отже, почнемо одразу з бліца. У мене є вісімнадцять запитань, а у вас є сто секунд, щоб на них відповісти. Опишіть себе трьома словами.
То ви вже сказали все. Чесна, справедлива, поміркована, смілива.
Найбільше досягнення у вашому житті.
Найбільше досягнення в моєму житті – дуже гарне питання. Це зустріч з Богом. Це не моє досягнення, але це було покаяння, це було признання моїх гріхів.
Головне, в чому ваш син схожий на вас.
Так, у мене є син, і він дуже схожий на мене. Як говорила його класний керівник, якщо щось трапилося в класі, то тільки він може чесно і відкрито сказати про це. Тобто чесність його.
Топ три слова, які характеризують твою маму.
Творча, розумна, організована та й просто найкраща мама в світі. Я її дуже люблю. Мамо, привіт!
А яке запитання від студентів вас найбільше дратує? Можливо, набридає, іншими словами.
Якщо ти працюєш з студентами, якщо ти працюєш з дітьми, то всі запитання, які вони задають, вони не можуть тебе дратувати. Це тільки запитання, це гарно, це чудово, це класно. Отже, якщо студент запитує, то він чимсь цікавиться. І що б це не було, це не може дратувати.
Чого ніколи собі не дозволите?
Зради. І я не можу собі дозволити зрадити Своїх близьких, своїх рідних, свій колектив, оточуючих людей.
Найбільше я відкрита з.
Найбільше я відкрита з Богом.
Зараз мене надихає.
Мене завжди надихає е, Біблія. Це єдина мудра книжка, де є відповіді на всі запитання, і це книжка, книга, яка дійсно надихає.
Влаштувати скандал чи перечекати?
Не можна на гарячу голову приймати такі різні, будь-які рішення, не тобто різні, а будь-які рішення. І тому краще перечекати.
Сало чи авокадо?
<laughs> Чи сало, чи авокадо. Сало – це українське, це наше, яке ми з дитинства споживали, і не можна відмовитися від нього. Але зараз такі тенденції, що авокадо – це теж смачно і корисно.
Основний меседж людству.
Як говорила Ліна Костенко, люди, будьте взаємокрасиві.
Коли востаннє смажили картоплю?
Перед тим, як вийти заміж.
А тепер швидко продовжіть фрази. Кохання – це?
Праця.
Мої діти ніколи не будуть?
Президентом Америки.
За роки викладання я зрозуміла, що?
Я люблю свою роботу.
Вранці я зазвичай.
Прокидаюсь, молюсь.
Я мрію, щоб в Україні.
Як і всі українці, я мрію, щоб в Україні був мир, перемога і о, економічна стабільність.
Так, всі ми про це мріємо і не лише мріємо, але й ще і діємо. Наше таке українське гасло. І останнє питання. Що ж сказав ваш чоловік, коли дізнався, що ви йдете на чергове інтерв'ю?
Іди отримай задоволення.
Так, чудово. Знаєте, коли я готувалася до нашої розмови, я уявляла, як я підготую таку класну, влучну підводку, але коли ми зустрілися, я все забула. Тож пропоную почати одразу з першого запитання. Як вважаєте, якщо людина чогось сильно хоче, прагне, то вона це отримає? І якщо так, то чому?
Людські сили, вони не мають обмежень. І якщо людина щось прагне, до чогось іде, то обов'язково вона це отримає. По-перше, якщо є ціль, є мета, ти до неї йдеш, це тебе дисциплінує. Дисципліна – це один із таких складових, дійсно дієвих складових успіху. Тому я думаю, якщо мрієш, обов'язково отримаєш. Але для цього потрібно піднятися і працювати.
Тобто не лише мріями, але і діями та вчинками. Таке гасло і такий меседж від вас.
Так.
Тепер пропоную вам перейти трошечки, помандрувати в часі і повернутися у ваше дитинство. У всіх воно було і у вас також. Тож ваші спогади про дитячі роки. Де народились, почнемо з цього.
Мої дитячі роки. Народилася я і мешкала в Козельці, росла, зростала. У мене була чудова велика родина.
З нами жив, жила бабуся, дідусь, мама, папа і я з братом. Ми жили одною великою родиною. Пам'ятаю тепло своєї бабушки, пам'ятаю е, пісні мого дідуся, пам'ятаю, як мама постійно працювала і вдень, і вночі. Пам'ятаю, на вулиці бігали різні покоління, але ми всі були з'єднані такою грою, як жмурки. Кожного вечора, коли спадала жара, ми йшли, виходили на вулицю і всі гуляли в піжмурки.
Тобто ми вже з вами захопили трошки і ваші такі найяскравіші моменти вашого життя. Це саме таке легкий, невимушений час, як в кожної, мабуть, дитини. Вона пригадує це з такою легкістю. І зараз я у вас це те саме відчула. А ким же хотіла стати Алла, коли була дитиною?
Коли Алла була дитиною, вона хотіла стати всім. Але один із епізодів свого життя я, як і всі дітки, хотіла привезти додому якнайбільше тваринок. У нас було велике господарство, в нас була і корова, були свині, були кури, була собака, але мені здавалося, і кіт був, але мені здавалося, що це все одно мало. І я е, хотіла принести все більше і більше тварин. Пам'ятаю, як приносила е, голуба, який потребував лікування, в нього було перебите крило. Я його там щось заматувала, гніздечко йому робила, е, годувала його. Також е, хотіла привезти додому велику чорну, чорного пса, собаку таку, яку збила машина, але мені не дозволили. Тому я облаштувала десь там під деревом в тіньочку йому теж будку і ходила, промивала йому рани, годувала. Тобто якось воно само собою визріло так, що після одинадцятого класу мама мені запропонувала йти в наш коледж, тоді ще називався технікум ветеринарної медицини, то я й згодилась.
Тобто, як планувалося, так воно і сталося, можна і так сказати. Які захоплення, хобі ви пронесли через все своє життя?
Я люблю дуже тварин, да? Але, крім того, я люблю щось майструвати своїми руками. Люблю квіти.
Також люблю куховарити, але це вже не хобі, це вже стиль життя.
Наступне, про що я хотіла з вами поговорити, це становлення вас як особистості викладача, і я це для себе так назвала з творчим підходом, адже ви до цього ставитеся не класичним способом, як я для себе виділила, перечитавши трішки статей про вас. Сподіваюся, що мої запитання допоможуть вас розкрити саме в цьому напрямку. Отже, повернімося, мабуть, до найхвилюючого такого моменту кожного випускника школи – обрання професії. Чи був вибір тодішньої Алли свідомим і що на це вплинуло?
Ну і ми вже про це говорили трішечки.
Так.
Так. Вибір був більш-менш свідомий на, на, ті, на той час, в сімнадцять років. Також, мабуть, на цей вибір вплинула економічна ситуація в країні, це були дев'яності роки. Але, в принципі, я ні про що не жалкую, тому що у мене були гарні наставники, і я дякую їм, що я стала тим, ким я є. Звичайно, вже деяких моїх наставників, моїх викладачів немає. Це і Головань Олексій Трохімович, це і Нечваль Віталій Володимирович. Але є і наставники, які досі живі, я теж хочу їм подякувати. Хочу подякувати Соболю Михайлу Олексійовичу, це директору нашого технікуму, при якому я робила перші кроки. Це фактично він мене спонукав стати викладачем. Також хочу подякувати Кашпур Євдокії Данилівні. Це теж людина, яка вплинула на мене як на викладача, Петрові Надії Михайлівні, ну і всім іншим, хто зустрічався на моєму життєвому шляху. Мені спочатку дали якусь незначну частину годин. Я коли почала збирати матеріали, тому що це була нова спеціальність, це були товарознавці, коли я почала збирати матеріали і вчити студентів, то я зрозуміла, що дійсно мені подобається це. Бути викладачем – це дуже відповідально, і бути викладачем, який розуміє студентів, розуміє їхні потреби, Це дуже серйозна професія. Хоча зараз це трішки нівелюється, але я, мабуть, залишуся при своїй позиції. То я закінчила коледж, закінчила Національний аграрний університет в місті Києві. Потім був педфак, два роки навчання. Далі було викладання паралельно, паралельно з, з навчанням.
Пропоную трошки повернутися все-таки в студентські роки. Що для вас було на першому місці? Таке навчання-навчання, чи все-таки мають місце і пригоди?
Я скажу, що краще за все, я в студентські роки могла зробити все. У мене дуже гарна пам'ять, фотографічна пам'ять. Я до, до сих пір пам'ятаю всі конспекти свої по внутрішнім незаразним хворобам, де яка хвороба була написана, на якій сторінці. Тому, в принципі, для мене це не було складно. Ну і обсягу матеріалу, як зараз, теж було, мабуть, трішки менше, а може, молодші були, так сприйнялося це. Я встигала і побути на заняттях, вивчити матеріали, і, звичайно, жила своїм молодим студентським життям, спілкуючись зі своїми одногрупниками, яким привіт, маючи нагоду, передаю. Ось.
Тобто,
Сильно не бешкетували, але й не сумувала.
говорять правду, що студентські роки, вони такі найяскравіші і згадуються з теплотою душі. Добре, тепер така тема, яка цікава, мабуть, всім студентам, перші заробітки. Кожному хочеться мати свої власні кошти на погулять, так би мовити.
Про студентство я не кажу, тому що це була стипендія, а перший мій заробіток, перша моя робота була, це на ланці ми пололи з жіночками, пололи е, сортові буряки, сортову якусь там огородину. Але це було після сьомого класу, я походила декілька тижнів, захворіла і більш туди не повернулася. Вже після восьмого класу е, я влаштувалася на комбікормовий завод в лабораторію, і це була, це мені дуже подобалася ця робота. Я працювала лаборантом, тобто брали, відбирали з машин зразки зерна, досліджували їх, визначали вологість, визначали їхню якість.
І це мені дуже подобалося. Тому і на, після дев'ятого класу я теж пішла туди працювати. Це перший мій заробіток, ось саме після восьмого класу, це було тридцять карбованців. Ні, не, не, вибачаюсь, не тридцять, п'ятнадцять. Тому що на ці п'ятнадцять карбованців я зайшла в універмаг, такий був магазин, і там купила мамі духи Дзінтерс, а собі капронові колготки.
Протягом того часу, що я з вами спілкуюсь, я відчуваю вашу любов до педагогічної діяльності. Зараз, можливо, так представити цю професію, щоб молоде покоління хотіло йти в цю сферу і розвиватися, що найбільше подобається, що захоплює, зацікавлює. Ну і такий коротенький обзор, можна так сказати, огляд.
Я хочу сказати, ось ми робимо цю запис напередодні Дня освіти чи Дня працівника освіти, і хочу сказати, що для того, щоб стати педагогом, потрібно, по-перше, любити людей. По-друге, мати стальні нерви. І по-третє, а саме по-третє, це дуже гарно знати матеріал. Тобто, якщо ти викладач української мови, ти маєш дуже гарно знати українську мову. Якщо математику, то математику. Тому, якщо є покликання, будь ласка.
Так, зараз хочу поговорити про таку складну тему. Зараз, на жаль, наша країна переживає такі важкі часи. Сусід-агресор здійснив повномасштабне вторгнення, внаслідок чого вже третій рік у нас триває повномасштабна війна. Яку нішу займає освітній фронт в теперішній ситуації? Знаю, що нещодавно ви згадували про свято знань, яке також пройшло під гаслом «Донат замість квітів». Розкажіть про це, про цю діяльність і цю нішу.
Знаєте, коли, мабуть, двадцять шостого лютого, саме двадцять шостого лютого, наші хлопці в розмові назвали мене волонтером, це було саме приємне слово на той час. Я не можу, я не хочу говорити багато про те, що я роблю, але я скажу про те, що робить наш навчальний заклад. Ми завжди підтримуємо наших захисників і захисниць. Ми підтримуємо так, як ми вміємо це робити.
Якщо потрібно когось нагодувати, ми обов'язково нагодуємо. Якщо потрібно плести сітки, ми приймемо в цьому участь. Якщо потрібно задонатити, ми донатимо. Якщо потрібно чимось ще пожертвувати, тобто це все за потреби. Ніколи не відмовляємося від того, щоб внести якусь свою частинку, частинку себе, частинку матеріальної якоїсь допомоги в нашу перемогу і в допомогу нашим Збройним силам України.
Скажіть, будь ласка, наразі відкритий якийсь збір від коледжа? Можливо, щоб ми зараз могли звернутися до суспільства і закликати донатити на потреби Збройних сил.
А, так, зараз у нас є одна дуже велика потреба, і я прошу небайдужих, хто все-таки додивиться до цього моменту наше відео. В, є ветеран російсько-української війни. Це полковник Гончаров, який зараз потребує нашої з вами допомоги. Він був ранений під Бахмутом, він бореться за життя і зараз знаходиться в Львівській області на реабілітації. Я попрошу всі його координати скинути під цим відео. Якщо в когось буде бажання, допоможіть цій людині, тому що дуже дороге відновлення, там, якщо я не помиляюся, вісім тисяч, біля восьми тисяч один день обходиться його сім'ї реабілітації. Чому я говорю за, саме за Гончарова Леоніда Івановича? Тому що я сім місяців працювала поряд з ним. І я знаю, наскільки це чесна, порядна людина. Це офіцер, саме той офіцер, який, завдяки якому ми маємо мирне життя. Ось тут, в нашій місцевості. І я б хотіла все-таки, щоб не тільки рідні і близькі друзі підтримували, а щоб ви підтримали цю людину і дали можливість на життя.
Дякую, Алла Іванівна. Від себе хочу подякувати вашому закладу освіти, що не байдужі, що не стоїте осторонь. І дійсно хочу звернутися до наших глядачів. Допомагайте, будь ласка, донатьте. Дуже багато зборів зараз відкрито. Прошу вас підтримати саме цей збір. Реквізити всі будуть прикріплені. І давайте не будемо байдужими до тих людей. І зараз на екрані, як в підсумку, ваші колеги та вихованці. Послухайте, будь ласка, що говорять поза очі.
Увесь колектив Козелецького фахового коледжу дуже поважає і любить нашого директора Аллу Іванівну. Це мудрий керівник, яка цікавиться не лише посадовими обов'язками своїх працівників, але вона цікавиться і їхнім особистим життям, чи все гаразд у сім'ї, і вона завжди співпереживає. Це дуже мудрий, розумний, розважливий керівник, і ми її дуже поважаємо і любимо.
Що хочеться сказати про Аллу Іванівну, так це те, що вона дуже мудра жінка і керівник. До неї завжди можна звернутися з будь-якими питаннями і отримати від неї допомогу. І хочеться сказати, що вона завжди користується авторитетом як серед викладачів, так серед співробітників і серед студентів.
Це ветеринарний коледж ветеринарної медицини. Я сюди дуже хотів поступити, я сюди поступив, мені тут дуже все подобається, все дуже класно. Я тут як хотів навчатися до четвертого курсу, так і буду. Після четвертого також планую в таку сферу, все дуже класно, викладачі дуже подобаються з самого першого дня, все показали, все класно, все дуже гарно навчають, подають класні уроки, все. Особливо Алла Іванівна Редька вела е, годівлю, два семестри класно провела, все класно було. Дуже дякую їй, рецепти писали, все писали. Це директор нашого навчального коледжу. Ну, всі найкращі.
Я студентка третього курсу після дев'яти, навчаюсь в цьому закладі. Я з дитинства завжди мріяла стати ветеринаром, і от моя мрія здійснилася. Напередодні до Дня вчителів я хочу побажати вам самого найкращого. Хочу подякувати вам за те, що ви робите для нас, які знання ви нам даєте навіть під час повітряних тривог. Ми це, це дуже цінимо і дуже сильно вас любимо.
Наступне, про що я би хотіла з вами поговорити, це родина. Адже важливу роль у подружньому житті відіграє підтримка один одного. Ми черпаємо натхнення сім'ї. І хотіла б почати з того, чи була б такою Алла Редька зараз, якби не Григорій Борисович, ваш чоловік?
Звичайно, ми впливаємо всі один на одного, ми впливаємо, навіть сусіди впливають на становлення якихось характерних рис людини. Тому і Григорій Борисович, звичайно, він теж вплинув на мене і на становлення мене як директора, я так розумію. Він мене завжди підтримує, він мені допомагає, радить, якщо мені потрібна якась порада. Тобто інколи переношу свій навчальний заклад до себе на кухню.
Хочу запитати таке запитання. Чи пам'ятаєте ви перший подарунок свого чоловіка, яким він був? Це навіть не в плані матеріального, а в плані уваги, щось таке, можливо, дрібне, але для вас от те, що запало дійсно.
Це був перший подарунок, це було п'ять гвоздик і листівка.
Так, креативний подарунок такий, бачите, вам запам'ятався. Хочу поговорити про традиції в вашій родині, які от такі головні, які вирізняють вашу родину з-поміж іншим. Розкажіть, будь ласка, поділіться.
Традиції. Коли в нас ось була велика така родина, мама, тато, мамини сестри, багато дядьків, ми всі збиралися два рази на рік, це обов'язково. Всі збиралися всією родиною на два свята. Перше свято було це Різдво Христове. Ми збиралися у старшої маминої сестри. І друге свято було це Пасха, як говориться, або Великдень, Христове Воскресіння. Тут ми збиралися в, у нас в хаті, у батьківській хаті, і святкували це, ці свята. Вони були дуже веселі, дуже багато говорилося і про саме це свято. У мене тітка, моя старша мамина сестра, вона віруюча людина, і вона завжди нам розповідала, що означають ці свята. Ось. І тепер уже, коли ми стали дорослими, ми не втратили цієї традиції, і тепер збираємося в старшого брата або вже ж на інше свято у нас в родині. А так, традиції моїх сімейні – це такі, як кожного вечора мої діти мають прийти до мене і отримати благословіння на ніч, поцілувати мене. Або ж зранку, коли вони йдуть до школи, теж має бути обов'язково поцілунок і благословіння.
І наостанок, які б ви дали поради для майбутніх пар, як же побудувати такі міцні та довготривалі стосунки?
Зараз це дуже проблематично в зв'язку з нашою такою ситуацією, як в матеріальному плані, в життєвому українському, так і в духовному. Дуже складно, дуже багато розлучень. Зараз жінки виїжджають за кордон, чоловіки залишаються. Це питання стоїть дуже гостро, але для того, щоб Для того, щоб була кріпка, міцна родина, звичайно, потрібно над нею працювати. Не можна відпустити це і хай воно йде так, як йде. Ні. Коли люди живуть разом, вони повинні разом і працювати. Працювати над своїми відносинами, поважати один одного, дотримуватися морально-етичної етичної поведінки.
Я хочу подякувати вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую, що не побоялися відкрити завіси своєї душі. Сьогодні з нами була директорка Козелецького фахового коледжу ветеринарної медицини БНАУ. Ваша доброзичливість допомагала мені протягом усього інтерв'ю. І ще хочу звернутися, не буває багато цього, хочу звернутися ще раз знову про донати. Попрошу вас, долучайтеся, допомагайте війську в особливо важкий час. Ми не маємо бути байдужими, а маємо бути об'єднаними і всі працювати на одну мету – це перемога України в даному протистоянні. А скоро ми дізнаємося, хто ж наважиться наступним відкрити завіси своєї душі. З вами була я, Ангеліна. Пишіть в коментарях, з ким би ви хотіли побачити наступний випуск, хто з відомих особистостей Чернігівщини вам імпонує.